Всім привіт! Ви дивитеся розпаковку паперових сюрпризів українською, і сьогодні в нас чергове нове відео, чергова нова колекція і черговий новий манікюрчик. <laughs> Оскільки я сама роблю собі нігті, манікюр, я маю змогу перероблювати його абсолютно коли я захочу. І я перероблюю його десь що 2 тижні, намагаюся. Хоча, звісно, була б моя воля, я б перероблювала його чи не щотижня, але нігтєва пластина трошечки не в захваті від цього, тому доводиться чекати. Сподіваюсь, що з цим проходжу принаймні 3 тижні. Ось, і до нової колекції нашої, ось вона. За назвою цього відео ви вже зрозуміли, що це колекція закладинки для книг. Тут у нас 8 пакетиків. І давайте розглянемо їх всі. Перший це ось такий, він хоч і найпростіший, але найулюбленіший з усіх їх. Тут ось така закладка з колібрі, хом'ячки, жабки, ці морські коники, якісь великі тварини з сімейства котячих, я забула, як їх звати. Тут у мене сталася неприємність, ось зелений, я не знаю, звідки він тут взявся, бо фон я розмальовувала вже після цього, коротше, я не знаю, де воно взялося, але це точно не з ось цього фону. Равлики. І це мають бути баночки з медом. Ось тут, бачите, теж зелений цей, хоча тут зеленого немає. І цей пакетик я розфарбувала раніше за той. Ну, а інші колекції мають бути для вас уже знайомі, і давайте скоріше ж обирати наші пакетики. Почати пропоную з колекції, яку ми сьогодні завершимо. На жаль, шкарпетки – це улюблена моя колекція, definitely улюблена. І, на жаль, ми її сьогодні завершуємо. Одразу оберемо пакетик з новиночки. Навіть не знаю. До речі, сюрпризики тут такі цікаві, не просто сюрпризики, а з дечим цікавеньким. Давайте перемішаю зараз, оберу навмання. Ось цей. Жабки. Пакетики, до речі, вийшли не дуже гарні, але те, що всередині, я сподіваюсь, вас здивує.
А далі давайте візьмемо наші прикраси для ялинки, іграшки. Пропоную взяти сьогодні ось цей пакетик, як на мене, він тут найгарніший. Далі наші карти перемішаємо і виберемо дві штучки з заплющеними очима, звісно. Ось цей пакетик і ось цей. Новинка з минулого відео Hear Me Out. Навіть не знаю, якщо чесно. Давайте візьмемо ось цей сьогодні найменший тортик. Айфончики, чохли на айфон. Також перемішаю, хоча тут насправді вже нема що перемішувати, <laughs> бо їх лишилось всього 5 штучок. Помаранчевий. І сережки ми полюємо за чимось на першу сторіночку. А давайте візьмемо ось це вушко. На розпаковці в нас сьогодні 9 пакетиків, і давайте швидше вже до неї приступати. Почнемо ми зі старого нашого каталогу, відкриємо на рандомній сторінці прикраси на ялинку. О. Ось наша прикраска. І пропоную її приклеїти сюди, біля майже такої самої. І тут у нас така мила капібара Санта Клаус. Подивіться, як вона вам, оцініть. Мені дуже подобається. Сюди.
Є. А ми переходимо до наших карт. На сьогодні два пакетика і два з принтами, які я б хотіла приклеїти сюди, тому відкривати треба обережненько. Цей вже майже відкритий, до речі. І тут у нас такий, я не пам'ятаю, як його звати. Напишіть в коментарях, будь ласка, як його звати. Я не пам'ятаю, як його звати, я забула. Так, і його давайте приклеїмо ось сюди. Ми вже, до речі, майже завершили сторіночку з просто якимись тваринками. Він же тваринка? Сподіваюсь, що так. Так. І номер 2. І це в нас карта з принтом, така карта з морквочками. Її треба приклеїти на першу сторіночку. Давайте кудись сюди, не знаю. <laughs> Або сюди можна. Давайте сюди, так. Є. І тепер ці дві карти, я думаю, що я їх обидві приклею на другу сторіночку. Ось так.
<clears throat> Трошки тут і ось тут кривенько, але ну, нічого не поробиш. І давайте рухатись назад. До речі, на початку відео я вас обманула, у нас 8 пакетиків, а не 9. Ось шкарпеточки. Сьогодні ми приклеїмо на номер 1 шкарпетку. Давайте це перевіримо. <clears throat> Так, дійсно, номер 1. І прикраси для цієї шкарпетки. Це такі милі, подивіться, котики. Дуже милі, я вважаю. Хоча білі котики на білих шкарпетках. Але все одно, мені здається, дуже мило. Якщо ви чуєте якісь сторонні звуки, вибачте, то не я, то сусіди. І ой-ой, приклеїмо ці шкарпеточки сюди. Давайте розглянемо всю колекцію. Ось так виглядає перша сторіночка, друга, ось ці мені дуже подобаються, третя і четверта. Ось ці, до речі, теж дуже класні. Так, начебто в цьому каталозі. Так, все. Ми цей каталог скоро Ой-ой-ой-ой, стоп, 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 стоп. Ось, скоро завершимо, лише подивіться, який він товстенький вже в нас. А ось і наш новий каталог. Відкриваємо його. Давайте колекцію сережки спочатку. Мені дуже кортить розпакувати цей пакетик. В минулому відео ми знайшли в пакетику ось ці сережки. Дуже кортить знайти щось на першу сторінку, насправді. Угу, звісно ж. <laughs> Це сережки під номером 7, знову на другу сторінку. І це сережки дівчинки, яка дуже любить грати у волейбол. 5, 6, 7. О, ось сюди. Чи краще? О, ось так давайте приклеїмо. Ось так в нас виходить. Давайте тепер відкриємо Hear Me Out. Доведеться рвати. А, цей... Подивіться, який гарний тортик. Я насправді дуже старалась над цими пакетиками. Я останнім часом, якщо не брати до уваги, насправді, <laughs> останню нашу колекцію, дуже стараюсь над пакетиками. Сподіваюсь, вони вам подобаються. Я порвала? Ні, наче ні. Фух, ні. І так, якщо ви мого віку або трошки старше, або, ну, плюс-мінус загалом мого віку, ви маєте знати цих чотирьох хлопців. Якщо ви їх впізнали, обов'язково напишіть в коментарях, хто це. До речі, це <clears throat> Пітер Пен з минулого відео. Мені ці хлопці подобалися всі чотири, але найбільше ось цей, я, на жаль, забула, як його звати. Я пам'ятаю, що це Джеймс. І все. А ні, ще хтось один з цих Карлос. Все. Інше ось цього і ще когось цього з них не пам'ятаю, на жаль. Але обов'язково напишіть, якщо ви їх впізнали. І в наступному відео я обов'язково скажу, хто це. Так, далі вже йде наша новинка. Тому давайте спочатку відкриємо чохольчики на iPhone. О, номер 2. І наш чохол. Так швидко відклеїлось.
Приклеїлась нерівно. А можливо, я зможу... Ні, вже чи зможу? Скажіть, що я зможу відклеїти і приклеїти, будь ласка. Невже зможу реально? Ура! Є, так, зможу. Давайте підсунемо трошки ближче. Ой, краще не стало, але вже нічого не поробиш. Так, ага. І ви готові до нашої новинки? Звісно ж, це книжка, як я ще могла оформити сторіночку для закладок. Але вони незвичні через ось це. Я думаю, ви вже зрозуміли. І давайте швидше відкривати і дивитись, яка там у нас закладка. Це не одна з найгарніших закладок, насправді. Є набагато гарніші. Це ось така закладка тут з такими дівчатками. І найголовніше, що є в цих закладках, це ось ці прекрасні блискітки, які, коли пересипаються, створюють ось такий прекрасний звук. І дуже гарно виглядають, якщо дивитись на них на світло. Але з цими закладками є одна проблема. <laughs> Це ось це. Бачите, на пергаменті лишається скотч. І це дуже велика проблема насправді. Так, а да, цю закладку ми приклеїмо на другу сторіночку, давайте сюди. Вони без номерів, тому ми вільні клеїти їх куди завгодно. Аби лиш просто вона не відклеїлась. Ось так. І на цьому було все. Я сподіваюся, це відео вам сподобалось. Я не знімала матеріалу на цілих 20 хвилин. Буду зараз щось різати, не знаю що, але щось буду.